Вірш "Тримайся, моя рідна Україно". Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна, там гинуть люди, їм ще б жити, жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, хто зараз у бою? На них чекає вдома мами. Благаю, припиніть же цю війну. Прошу Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну. Хто там, на сході, ніби в іншому житті, молюся небу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиниться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і вірся з душі у цих рядках.